Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Розпочався робочий тиждень, тож давайте дізнаємось, якою погодою він нас зустріне. Отже, на цьому тижні поле зниженого тиску. Опади переважно у вигляді дощу, а середини тижня поступове підвищення температури. Завтра в Україні, крім сходу, невеликий дощ вночі з мокрим снігом. У Карпатському регіоні помірні опади. Наступні дві доби у західній частині дощ, в Карпатах та на Закарпатті помірний дощ вночі з мокрим снігом. На решті території без істотних опадів. Лише у середу на лівобережжі невеликі опади переважно у вигляді дощу. У п'ятницю у більшості областей пройдуть дощі. У західній та північній частині країни вночі на дорогах ожеледиця. Переходимо до вітру. Вітер переважно південно-східного та південного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Проте завтра та у середу місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура завтра вночі від 2 тепла до 3 морозу, вдень до 6 тепла. У більшості південних областей 7-12 градусів. З середини тижня очікується підвищення температури. Вночі до 5 тепла, вдень 4-10 тепла. У південній частині вночі 3-9 тепла, вдень 10-15, в Криму до 19 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.